Вітаю! Дивіться, як чудово зійшла моя розсада солодкого перцю. Перші сходи – це завжди маленьке диво. Дивіться, як мої перчики тягнуться до сонечка, наповнюючи дім радістю та надією на майбутній урожай. У цьому відео ви побачите, як з маленького насіння виростає міцна та здорова розсада. Ділюся своїм досвідом вирощування розсади від посіву до пікіровки. Оптимальний час для посіву насіння солодкого перцю на розсаду – кінець лютого, початок березня. Для посіву використовую ґрунт для розсади. Перед посівом насіння можна замочити у розчині марганцівки або стимулятора росту. Цей рік я нічого не застосовувала, посадила сухе зібране насіння. Сійте насіння на глибину сантиметр півтора. Після посіву накрийте контейнер плівкою та поставте у тепле місце. Оптимальна температура для проростання насіння 25-28 градусів. Після появи сходів зніміть плівку та поставте розсаду на добре освітлене місце. Перші сходи солодкого перцю з'явилися через 10 днів після посіву. Догляд за сходами солодкого перцю – це важливий етап, який визначає майбутній урожай. Основні мої поради. Після появи сходів температуру потрібно знизити до 18-20 в день і 15-18 вночі. Це допоможе запобігти витягуванню розсади. Уникайте різких перепадів температури та протягів. Солодкий перець потребує багато світла. Забезпечте розсаді 12-14 годин світлового дня. Використовуйте фітолампи, особливо в похмурі дні. Поливайте розсаду помірно, але регулярно. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Використовуйте теплу відстояну воду. Уникайте перезволоження, щоб запобігти розвитку грибкових захворювань. Підтримуйте вологість повітря на рівні 60-70%. Регулярно обризкуйте розсаду водою. Дотримуючись моїх порад, ви зможете виростити міцну та здорову розсаду солодкого перцю, яка дасть вам багатий урожай. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові відео про вирощування розсади. Ставте лайки та залишайте коментарі, якщо у вас є запитання або поради. Поділіться цим відео з друзями, які також вирощують розсаду. Дякую за увагу! До нових зустрічей!